Ну, ми з вами, як завжди, інформуємо найактуальнішим. Російський президент Володимир Путін, як щойно стало відомо, запропонував провести черговий етап мирних переговорів щодо України у Відні. Про це він сказав, спілкуючись телефоном з австрійським канцлером Вернером Файманом. Пишуть сьогодні австрійські засоби масової інформації. Водночас, не уточнюючи, коли можуть відбутися такі зустрічі, Путін подзвонив Файману через півгодини після повернення канцлера з Риму, де той обговорював долю України з главою зовнішньополітичного відомства Європейського Союзу Федерікою Могеріні, зазначає видання. Водночас сайт Кремля повідомляє, що розмова відбулася за ініціативи австрійського канцлера. Немає на сайті російського президента і повідомлень про можливі переговори. Тільки традиційна інформація, що обидві сторони підкреслили важливість сприяння політичному врегулюванню ситуації в Україні і неухильного дотримання режиму припинення вогню. Ось така от інформація.
І, до речі, прокоментувати її можемо відразу попросити нашого наступного гостя. Це політолог і експерт аналітичної групи «Левіафан» Микола Мельник. Пане Миколо, добрий день.
Добрий день.
Вітаю.
Чому Відень? Це пов'язано з намаганням Росії підштовхнути вирішення української кризи до австрійського варіанту, так званого, тобто повний нейтралітет ні туди, ні сюди, чи просто Відень як Відень?
Ну, Відень зараз це не просто Відень. Вже останні 5 років Відень та вся Австрія перетворюється на просто офшор російських компаній. Відповідно, запропонуючи провести перемовини саме в Відні, Путін вбиває двох зайців. Тобто, по-перше, він проводить перемовини на своїй території, тобто серед менеджменту, який найбільш лояльний до Росії. Позиція Австрії цього питання, просто що вона буде підтримувати Росію, ми можемо просто не сумніватися. А з другого боку, Путін таким чином показує, що він готовий вести перемовини на території західних держав, тобто погоджується з усіма умовами, які прийняті у західноєвропейському естеблішменті.
Ну, у будь-якому разі, виходить, тільки ця готовність проявляється з одного боку, з боку австрійських засобів масової інформації, а на сайті президента Путіна, власне, цього не оприлюднено. Тобто тут, напевно, що можна ще й посперечатися щодо готовності чи не готовності, так.
Ну, це пробний камінь такий, напевно.
Так,
Але з іншого, ну, там який, власне.
Ну, так. Ну, просто я, слідкуючи за всім цим процесом, уже неодноразово помічаю, що є така легка пропозиція зі сторони європейських партнерів, проросійських, так налаштованих, влаштувати так званий австрійський варіант, який був розіграний у 50-х роках після Другої світової війни, коли Австрія залишалася під кількома сферами впливу, і вони домовилися, тобто Радянський Союз і американці домовилися, що Австрія, гаразд, хай залишається незалежною, але буде нейтральною, вона не входить в НАТО, і навіть у 95-му, коли Австрія вступала у Євросоюз, це було з величезними труднощами, тому що їхній нейтральний статус забороняв це, і були нюанси. І зараз через австрійців намагаються запропонувати вирішити українську кризу теж цим так званим австрійським варіантом. От домовимося таким чином, що Україна залишається ні Європі, ні Росія. А хай вона буде начебто нейтральна, хоча на практиці це означатиме швидше Росія, ніж Європі. Може, ну, Путін хоче оцей австрійський варіант в такий спосіб.
Ну, якщо дивитися з цього боку, то можна сказати, що з грудня минулого року ми всі прокручуємо саме австрійський варіант, тому що саме тоді було вже очевидно, що Путіну цікаво, щоб Україна була, якщо не в сфері Росії, то і не в сфері НАТО, не в сфері Євросоюзу. Відповідно, якщо Путіну вдасться реалізувати австрійський варіант на теренах України, це буде його дипломатична перемога та політична.
Повертаючись до наших дипломатичних перемог чи поразок, оцей візит президента Сполучених Штатів до Сполучених Штатів нашого президента і відмова Барака Обами надати спецстатус нам, особливих союзників. Це поразка чи це ще не кінець битви?
Чи нам дали більше, ніж ми того очікували?
Так, як сказав президент CNN.
Ну, навряд чи нам дали більше, ніж ми очікували, тому що співпраця саме в сфері союзництва, це вона предполагала не тільки грошову допомогу, яку нам пообіцяли, нам пообіцяв стабфонд на 1 мільярд доларів, надати військову техніку. А фактично той статус головного союзника США поза НАТО, він давав Україні певні гарантії того, що в разі відкритої військової агресії на Україну США зобов'язані будуть допомагати, у тому числі і військовими, якщо військовими інструкторами. Ну, як вам відомо, військ іншої держави на території України немає. Але мені здається, американські політики та американська адміністрація, розуміючи, що Путін може піти і на відкриту агресію, якщо щось не буде в нього получатися у його маріонетах у вигляді ДНР та ЛНР, вони себе обезопасили цим рішенням. А з другого боку відкупилися, ну, щоб українська сторона не була дуже ображена, відкупилися обіцянками того, що ми виділимо вам техніку на такі шалені гроші, ми будемо спонсорувати реформи в вашій державі. Та якщо подивитися на самі меседжі пана Порошенка під час виступу, я думаю, він розумів, що так буде саме до виступу, тому що його риторика була доволі примирлива. Саме під час своєї доповіді він сказав, що питання Криму ми маємо відкласти на декілька років. Та, якщо я не помиляюсь, він саме під час виступу заявив, що нам в першу чергу потрібна фінансова допомога та фінансування наших реформ. Про статус союзника він у своїй речі не сказав ні слова.
Угу.
Ну що ж, з нами на зв'язку. Ми повернемося до вас і до спілкування, і до обговорення. У нас, до речі, ще одна тематика буде, яку також варто було б почути різні точки зору, для того, щоб можна було робити правильні висновки. З нами зараз на зв'язку головний редактор білоруського сайту Білорусь 24, я так розумію, так, ОРГ Володимир Чуднєцов. Володимире, якщо я неправильно назвала сайт, ви мене зараз виправите у прямому ефірі безпосередньо. Ми вас вітаємо.
Здравствуйте, коллеги. Извините, я буду все-таки по-русски. До речі, всі білоруси добре розуміють українську, <laughs> але все ж. И так сайт мой называется by24.org. И, естественно, это белорусский ресурс. Ну, а об Украине пишем достаточно много, поскольку это очень интересует нашу аудиторию. Вот, как вы, наверное, знаете, сегодня у нас состоится очередная встреча четырехсторонней контактной группы. Состоится она уже после обеда в Минском президент-отеле. К ней уже готовятся, и вот, как мне передали, там стоит даже оцепление, никого посторонних не пускают, ждут гостей из так называемых ЛНР и ДНР. Коллеги?
А є інформація, власне, хто саме прибуде на ці перемовини от від так званих ЛНР і ДНР, і хто уже чітко є? Ну, я так розумію, що президент Леонід Кучма, уже екс-президент, він уже там, у Білорусі, Мінську.
Да, он не только здесь, он уже успел дать интервью государственному информагентству «Белта», где он, правда, ничего конкретного не сказал, лишь вот я цитирую, понятно, что мы должны сами найти механизмы, которые остановят эту войну, сказал он белорусским журналистам. От ЛНР и ДНР совершенно точно будет некто Андрей Пургин, человек, который у нас в Беларуси, в общем-то, совершенно не знают, в отличие от Кучмы, которого помнят и относятся скорее положительно, поскольку он уже приезжал к нам, еще будучи президентом Украины. Возможно, прибудут господа Плотницкий и Захарченко. Но я напомню, что как бы сами термины ДНР и ЛНР у нас на переговорах не звучат. То есть они подписываются только фамилией, именем и отчеством. Должности у них никакой в минских протоколах нет.
Без посади. Угу.
И каков их статус, честно говоря, вот непонятно нам в Беларуси. Но в то же время белорусская сторона в этих переговорах не участвует, она лишь предоставляет площадку для этих переговоров. Там никакой белорусской делегации нет, и мы здесь лишь гостеприимные хозяева, которые, в общем-то, дали людям ключи от зала.
Ну і водночас, так, Володимире, але водночас ви зараз центр подій, тобто де відбуватиметься і вирішуватиметься подальша доля цих перемовин, і як вони запроваджуватимуться в життя. Якщо ви володієте інформацією, який порядок денний?
Ну, план у них такой. Сегодня должна быть встреча. Сегодня должна быть встреча, по итогам будет какой-то выход к прессе. Естественно, они расскажут, каких договоренностей они достигли. Но вот как предварительно сказал тот же Андрей Пургин, они однозначно будут настаивать на независимости этих своих так называемых республик. Вот, как сказал Леонид Кучма, он не уполномочен давать им таких прав. И, соответственно, думаю, что каждый останется при своем. Но что касается белорусской стороны, то белорусская сторона в лице Александра Лукашенко однозначно сказала, что она поддерживает единство Украины и вряд ли стоит ждать какого-то содействия этим ЛНР и ДНР, вот как и признание этих республик, ровно так же, как Беларусь в свое время не признала Южную Осетию, Абхазию и прочие вот эти вот новообразования. Коллеги?
Володимире, ще одне запитання. От ви сказали, що ви на своєму сайті, власне, багато приділяєте уваги подіям, які відбуваються в Україні. Чим цікавляться ваші читачі? Що їх турбує?
Вы знаете, очень интересуют новости о ходе так называемой антитеррористической операции, хотя все мы прекрасно понимаем, что это полномасштабная война между Белоруссией и между Россией и Украиной. Но вот мы в Беларуси на это смотрим с очень большим опасением, поскольку истории-то во многом похожи. Нам точно так же в 2005 году среди зимы отключали газ. У нас была точно такая же информационная война в 2010 году, когда все российские телеканалы гнали один негатив от Беларуси. У нас, как говорят белорусы, не злопамятные, но память у нас очень хорошая, мы все это прекрасно помним. Но, кстати говоря, вот в отличие от Украины, у нас российских каналов в чистом виде нет. Есть белорусские юрлица, то есть каналы РТР Беларусь, НТВ Беларусь. Они зарегистрированы здесь, платят здесь налоги и используют какой-то контент, получаемый из Москвы. Так вот, никакого контента, по крайней мере, негативного о Беларуси там у них просто нет, поскольку все эти каналы идут в Беларуси в записи и с опозданием на один час. И все, что нехорошо там о нас могут сказать, оттуда благополучно вырезается, потом показывается уже очищенный какой-то контент. Но вот в Украине решили пойти другим путем, просто их запретить. Ну, может быть, стоило бы и наш опыт тоже использовать, поскольку там кроме негатива есть еще фильмы, какие-то сериалы, развлекательные программы. Но, тем не менее, у нас решили вот так.
Зрозуміло, Володимире.
Володимир, у мене ще є одне запитання. Я хотів дізнатися у вас, а який настрій офіційної білоруської преси з приводу війни в Україні і з приводу цих переговорів, які на сьогодні знову заплановані в Мінську? Що офіційна саме преса пише?
Вы знаете, коллеги, что самое интересное, она пишет абсолютно нейтрально, как и должна писать вообще хорошая пресса. Она пишет об этом очень аккуратно. У нас, естественно, новости из Украины очень волнуют зрителей, читателей, но, тем не менее, ни одного плохого слова об Украине за все это время, начиная с Майдана, я вот по белорусским государственным каналам не услышал. Более того, у нас иногда даже ведущие новостей государственных каналов выходили в эфиры в желто-синем платье. Например, на канале ОНТ была девушка, она вот вышла в такой одежде, когда был самый разгар вот этого крымского кризиса. То есть то, что нельзя сказать, они пытаются хотя бы показать. Но в то же время, при всем нейтралитете белорусских СМИ, у нас очень распространены российские. Вот если негатив о Беларуси из них вырезается при записи, то все гадости, которые они говорят о Украине, прямо так и идут в эфир, никто этого не вырезает. Это, естественно, влияет на население. Ну, по моим личным ощущениям, у нас население настроено примерно 50 на 50. То есть 50% однозначно поддерживают Украину. Как правило, это люди, которые могут получать информацию из нескольких источников, в частности, в интернете. Вот, но остальные разделяют иногда и российскую точку зрения. То есть того, что называется у вас колорадами и ватниками, у нас, к сожалению, тоже хватает. Коллеги?
Дуже дякуємо вам, Володимир, за цей коментар. Нагадаю нашим глядачам, це був Володимир Чуднєцов, редактор, головний редактор білоруського сайту by24.org. В ефірі каналу 112 Україна.
Ну і перш ніж ми повернемося до спілкування з нашим гостем Миколою Мельником, який є політологом, я повідомлю вам інформацію про те, що президент Петро Порошенко на наступному тижні планує зустрітися у Нью-Йорку з главою Єврокомісії Жозе Мануелем Барозу. Вони обоє візьмуть участь у Генеральній асамблеї ООН. До речі, виступ Порошенка на Генасамблеї запланований на 25 вересня. Отже, в нас є дві події, які нам потрібно з вами обговорити. Давайте розпочнемо все-таки з Білорусі, тому що буквально за 15 хвилин має розпочати свою роботу контактна група. І чи розраховуєте ви, що ця зустріч дійсно принесе якісь результати?
Абсолютно не розраховую.
Чому?
Тому що основними дієвими обличчями, да, там є наш президент Кучма, який не має офіційного статусу, та представники ДНР, ЛНР, які мають між собою домовлятися, але ми їх не визнаємо. Вони бажають незалежності, ми бажаємо відновити свій суверенітет. Жодної з сторін навіть не буде намагатися йти на будь-який компроміс. Росія у цій справі відіграє роль доброго поліцейського. Відповідно, на виході буде пшик, можливо, цей пшик буде у вигляді якихось додаткових законів про ще один особливий статус на Донецькій та Луганських, для Донецьких і Луганських областей, але перемир'я на Сході буде залежати від кількості зброї саме у сепаратистів.
В такому випадку прокоментуйте, будь ласка, думку Ганни Гопко, це одна з лідерок реанімаційного пакету реформ, яка вважає, що Кучма не найвдаліший варіант на роль переговорника в такому випадку, тому що в Росії на нього може бути достатньо компромату, як на колишнього президента і на фігуранта справи Гонгадзе, і що на нього легко тиснути в процесі переговорів. Наскільки вдалий вибір Кучми як переговорника від української сторони?
Я не буду коментувати слова пані Гопко, але від себе скажу, що у російських спецслужб, я впевнений, є компромат на більшість українських політиків. Виходячи з самого досвіду та ментальності пана Кучми, мені здається, на нього натиснути найбільш складно, ніж на усіх політиків, які можуть представляти Україну на цій зустрічі. Ну, навіть, ну, можливо, там ще пан Клімкін, може, там на нього ще не назбирали компромат, але це питання часу. Тому я вважаю, що вибір Кучми від України є доволі вдалий.
Ну, давайте, власне, мені здається, і я, можливо, схиляюся до точки зору багатьох, що Леонід Кучма є рупором нині діючого глави держави Петра Порошенка, і тому він самостійно ухвалювати рішення також не буде.
Так.
У нас, до речі, є, власне, його інтерв'ю, де він говорить про те, чого очікується від цих перемовин у Мінську. Пряма мова.
Когда говорят о том, что один сказал одно там в Донбассе, второй другое, они будут говорить то, что будет говорить им Путин. Поэтому и наша задача, говорит, всей власти, чтобы мировая общественность, прежде всего Европа, Европейский Союз, а, наверное, прежде всего Штаты, помогали Украине разрешить этот кризис. Мы ни в коем случае не признаем, что есть какие-то республики или там федерализация и так далее. Четко и в этом же документе написано децентрализация, если вы обратили внимание, в протоколе децентрализация. А под этим, так сказать, уже надо думать, какие эти самые полномочия дать этим районам.
Ось така от бачення ситуації Леоніда Кучми.
Тобто ми маємо дві кардинально протилежні позиції на цій консультації, яка має сьогодні відбуватися у Мінську. Українська позиція така: ніякої федералізації, ніяких територіальних поступок, все в межах єдиної неподільної унітарної держави. А наш колега з білоруського сайту Бай24 сказав, що за його інформацією ці представники сепаратистів будуть наполягати на якимось окремих державних утвореннях, що в принципі суперечить другим мінським зустрічам і підписаному протоколу тоді. Це може завести ситуацію в патовий стан. Вам не здається?
Мені здається, ця ситуація, так, вона буде заведена в патовий стан, і це вигідно нашим східним сусідам. Тобто це вигідно безпосередньо Російській Федерації, тому що поки буде патова ситуація на перемовинах, буде зберігатися ситуація дестабілізації України, буде проходити відток інвестицій, буде погіршуватися стан нашої економіки. Відповідно, ні в яке НАТО ми не вступимо, жодного союзника більш-менш сильної держави у нас ніхто не візьме. Тобто та сфера впливу Росії, яка в неї була, вони її збережуть. Відповідно, ця ситуація так, вона є патова, ми її використовуємо для себе тільки для того, щоб показувати, що ми згодні йти на перемовини, тому що якщо ми скажемо, що ми нема з ким домовлятися, нам просто перестануть давати кредити, це для нашої економіки просто смерть. Відповідно, всі відіграють роль у цьому спектаклі.
Тобто ви нічого не очікуєте від цієї зустрічі сьогоднішньої? Просто
Чому?
Нічого ефективного.
зустрінуться поговорити?
Ну, гаразд. Чому в такому випадку Україна не оголосить цю територію окупованою, як це є з Кримом, і почне займатися тим, що може, будуючи лінію оборони по периметру цієї території? Чому допускається патовість і намагання виборсатися з ситуації, з якої виборсатись зараз неможливо?
Якщо ми пригадаємо, то перед президентським вибором була теж та ж сама патова ситуація. Тобто якісь люди захоплювали міста на сході, на Донецьких та Луганських областях, а ми готувалися до виборів. Після виборів президент оголосив 10-денне перемир'я, і потім ми пішли в атаку. Мені здається, зараз відіграється той самий тренд. Тобто президент буде на виборах грати на тезі «я дав вам мир». Для цього прийняті два закони, Суто в неконституційний, з порушенням регламенту протягнути два закони. І на цьому тренді він буде грати. Порошенко до останнього ще не полишив надій. А після закінчення виборів та створення коаліційної урядової більшості, скажімо так, витиснути російські війська з території України. Ну, навряд чи це йому вдасться, але, в принципі, ця думка в нього є. Тому зараз просто ситуація законсервована. І в цій консервації просто зацікавлені всі сторони.
Тобто ви вважаєте, що після 26 жовтня, після того, як оголосять вже результати виборів, і у нас буде новий склад парламенту, тоді можна буде ухвалювати відповідне законодавство про окуповані території?
Ні, відповідне законодавство, воно ухвалено вже. Просто президент грається, підписувати чи не підписувати. Я просто кажу, що...
Тобто, чекайте, що значить підписувати окуповані території Луганської?
Перепрошую, просто я переплутав. Так, саме після виборів буде вирішено статус цих територій, чи залишити їх в статусі особливих зон в складі України, або прийняти закон та надати статус окупованої території наравні з Кримом.
Іншими словами, якщо без метафор описати те, що відбувається, президент зараз за будь-яку ціну до виборів триматиме паузу і припинення цього конфлікту збройне для того, щоб сформувати під себе більшість і таким чином отримати повноту влади в країні, яку він не може отримати формально керуючи тільки силовим блоком і міжнародною політикою.
Так. Так. Абсолютно правильно. Це моя думка.
Ой, ми йдемо до ще однієї події. От про те, що ми озвучували раніше, що у нього, Петра Порошенка, відбудеться зустріч у Нью-Йорку з Жозе Мануелем Барозу, і він буде виступати і братиме участь у Генеральній асамблеї ООН. Які наші тут головні задачі зовнішньополітичні, на вашу думку?
Ну, я хочу сказати, зовнішньополітичні задачі – це, знову ж таки, вимагати, як можна, найбільш можна тиснути на міжнародну спільноту для того, щоб вона, ну, скоріш за все, все ж таки допомогла грошима. Тому що максимум, що зараз Європа та світ може зробити, це засудити дії Російської Федерації. Тому Порошенко, він як реаліст, він розуміє, що максимум, що ми можемо витиснути для себе, це торгові преференції та допомога зброєю, допомога грошима. Тому що без зовнішніх фінансових вливань наша економіка приречена.
А чому тоді Арсеній Яценюк також не їздить і не зустрічається? Можливо, вдвох їм би це краще вдавалося?
Ви знаєте, мені здається, просто пан Порошенко трохи після виборів трохи захопився міжнародним представництвом своєї держави. От. Ну, у нас вже були такі захоплення під час Ющенка. Ну, сподіваюся, що дуже скоро в нього пройде ця хвороба.
Але це його безпосередні функції.
Його безпосередні функції представляти державу на зовнішній арені, а також займатися тим, що є в Україні. І наразі він зробив крен у міжнародну, скажімо так, на зовнішні відносини.
Ні, чекайте, за Конституцією, яка у нас діє, у президента тільки дві функції: силовий блок, ну, національна безпека і міжнародна політика.
А все інше – це Кабмін.
Я згодний.
От він і займається, ну як може. Просто як кадровий дипломат він більше займається міжнародною політикою.
Ну, я абсолютно з вами згодний, що він займається міжнародною політикою, а в той же час, коли має займатися силовим блоком. Тобто це дві.
Тобто ви вважаєте, що він силовим блоком недостатньо займається?
Так.
В такому випадку просто от раз заговорили про його міжнародні вояжі, і ти, Тетяна, сказала про те, що він все гроші намагається вибити.
Не це я сказав.
Ні, це не я, <laughs> це
А, це ви, так, перепрошую,
Так.
Микола сказав. Я просто кажу, що чому Яценюк ще не допомагає.
Микола. Може, йому це так тяжко вдається, що не в коня корм, гроші готові давати під щось, а у нас навіть проект реформ не затверджений, він якось хаотично. Прем'єр свої, президент свої, міністр Аваков вчора свою реформу запропонував, реанімаційний пакет реформ свої реформи. Під що давати гроші? Це ж бочка без дна.
Бочка без дна, але і під час своєї доповіді в Сенаті, і під час перемовин з Бараком Обамою наш президент дав гарантії, що ці гроші вже будуть використані саме за призначенням, що спільно з урядом США буде створена дорожня карта реформ, яка буде реалізовуватися під пильним їх наглядом. Я думаю, наразі це єдиний, скажімо так, реальний механізм, за яким нам все-таки можуть виділити гроші на реформи.
Словосполучення «дорожня карта» мені ще від 2005 року не подобається.
Так.
Добре, дорожня карта дорожньої карти, а от про газові угоди ми також не забуваємо, ну не з 2005, а з 2009 так точно. Наступний раунд тристоронніх газових переговорів між Україною, Росією та Європейським Союзом відбудеться 26 вересня і відбудеться це все у Берліні. Про це каналу 112 Україна повідомили у прес-службі Міністерства енергетики і вугільної промисловості нашої держави. Як повідомили безпосередньо в Міненерго, дата і місце проведення зустрічі офіційно підтверджені уже усіма сторонами. І участь у переговорах мають взяти очільники українського та російського міністерств та єврокомісар з питань енергетики Гюнтер Еттінгер. Нагадаю, що попередні тристоронні переговори були заплановані на 20 вересня, тобто вони мали відбутися завтра, але цю дату не погодила російська сторона.
Ну і тут раз уже пішла мова про інформаційні потоки, щойно з'явилося теж повідомлення про те, що Україна не братиме участь у Євробаченні 2015 року. Участь у пісенному конкурсі, кажуть у Національній телекомпанії України, не на часі. Зараз НТКУ готується перейти на суспільне мовлення. Ну і крім того, непрості часи фінансові змусили НТКУ ухвалити таке рішення. Так що на 15-й рік від нас ніхто не поїде. Хіба що хтось із виконавців зі своєї кишені захоче оплатити цей вояж.
Давайте до газових перемовин.
Отож, повертаючись до газових перемовин, ну це швидше, очевидно, не ваша компетенція, газові ці всі нюанси, але я би тут зачепив тему, яку ви вже порушили. Це тема національної безпеки, бо газ у нас вже В рамках національної безпеки проходить. Чому ця ділянка роботи президента, вона залишається непросапаною і непрополеною? І у нас дотепер немає секретаря Ради нацбезпеки, а є тільки ВО, і це вже триває, наскільки я пригадую, місяці півтора добрих, якщо не більше.
Ну, я не можу коментувати дії президента. Якщо він не призначає секретаря, значить, на то у нього є якісь причини.
Ну от, я хочу дізнатися, які можуть бути причини не призначати в такій ситуації секретаря РНБО.
А
Ну, раціональні якісь.
У вас є якісь припущення?
у мене, чесно, немає ніяких припущень, тому що більш, ну, логічно було призначити секретаря, тому що поки немає секретаря, весь тягар відповідальності за те, що відбувається, несе президент, як голова РНБО.
Угу.
Коли секретар, доволі просто перекласти відповідальність. Ось.
Микола, я хотіла би от до цих газових перемовин повернутися. От скажіть мені, будь ласка, як от сьогоднішня зустріч у Мінську і виходить десь за тиждень зустріч у Берліні уже по газових перемовинах. Власне, якщо ми не зможемо досягнути на одному фронті результату, чи варто очікувати результативності в енергетичній сфері? І на яких умовах, знову ж таки?
Навряд чи це нам вдасться. Єдине, що в Україні є певний козир, це 16 мільярдів кубометрів газу, які зараз з'явилися у нас у сховищах. Тобто це той об'єм, який необхідний нам для того, щоб протягнути зиму. Тому якоїсь, скажімо так, якоїсь гарячки з боку України в цьому питанні немає. Ну, але це нам дає певний люфт. Тобто не домовимося 29-го, домовимося, ну, в жовтні. Не в жовтні, так в листопаді. Тобто в нас є запас міцності. І це дуже велике досягнення і нашого уряду, і нашого президента.
Тобто зиму ми можемо перезимувати.
Зиму ми можемо перезимувати, але за рахунок того, що нам на Крим не треба буде витрачати, за рахунок того, що, скоріш за все, більшість окупованих, тобто територій, які знаходяться не під суб'єктністю України, тобто ДНР та ЛНР, вони не будуть отоплюватися. Також за рахунок хімпрому, який встає потроху, ми протягнемо. І тому в Росії немає козиру такого тиску.
Ну і ще одне запитання. Буквально у нас є 10-15 секунд. Дивіться, вчора було призначено головою Луганської облдержадміністрації Геннадія Москаля. І у нас є Донецька обласна державна адміністрація, там де Сергій Тарута. Власне, ваш прогноз, наскільки от підконтрольними залишаються от якби ці регіони уже з призначеними очільниками, з тими, хто був і кого призначили?
Наші держадміністрації обласні контролюють тільки ту територію, яку контролюють Збройні Сили України.
Ну так.
Відповідно, з приводу наведення певного ладу в господарських, так і в правоохоронних органах, я думаю, пан Москаль має певний досвід, і це дуже вдале призначення.
Справиться. Ми вам дякуємо. Микола Мельник, політолог, був гостем студії каналу 112 Україна. І ми зараз передаємо слово Інні Кирчі. В ефірі новини номер 1.